Капеланське благословіння на вісімнадцяте липня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь знову притчами говорить, до чого подібне Царство Небесне. І розповідає притчу про те, що одна людина, були, бувши на, на полі, знайшла там скарб. І тоді іде, іде, продає все своє майно і купує це поле. А інший купець побачив одну перлину, знайшов одну перлину, таку велику, дорогоцінну. Він продає все своє майно і купляє її. Я тут задумався над цими місцями. Як це так? Продати все, що в тебе є, для того, що ти знайшов. Віднайшов скарб, віднайшов велику перлину, заради якої ти хочеш все своє продати, все те, що в тебе було раніше, щоб її придбати. І це подібно до Царства Небесного. І потім подумав, що дійсно, якщо я віднайду цінність Царства Небесного і настане мені ціннішою, ніж те, що в мене є, то я повинен розстатися з тим, що в мене є, щоб її, щоб придбати цю перлину, або цей скарб, або поле, на якому ця перлина є, ну, цей скарб є. Я повинен свідомо, ну, усвідомлювати, що ця перлина і цей скарб є ціннішим, ніж те, що в мене є. І бути готовим розстатися зі всім тим, що в мене є, заради цієї перлини або за цього скарбу. І для мене це зрозуміло. Люди, ну, такі мудрі по-земному, завжди, знаєте, навіщо їм перлина? Їм треба гроші. Для того, щоб жити гарно, для того, щоб бути, я знаю, популярними серед людей, як владними бути. А перлина, ну, ніби, ну, <laughs> для того, вони можуть купити перлину тоді, коли хочуть ще більше грошей зробити.
А ось коли ти продаєш не заради того, щоб придбати знову грошей, а заради того, щоб мати цю цінність, хоча вона нібито по-земному не дає, ну, надає можливість, якщо я тримаю перлину, то я купити їсти нібито не можу. Ну, в руках. Вона мене всі гроші витягнула, а я навіть і їсти собі не можу купити, будинок собі, де жити, не можу купити, якщо я буду тримати цю перлину тільки в руках. І про те мені говорить Господь, що Царство Небесне – це ось це. Ти її купи, а як воно тебе нагодує потім, залиш хвилюватися, ну, Господу. І Господь каже, ви піклуйтеся про Царство Небесне, а все решта додасться. І це як, знаєте, відпустити те, що в мене було, заради того, що мені Господь пропонує. Але спочатку я бачу, що це цінне для мене, і воно настільки цінне, що інше мені вже з тим я можу розстатися. І ще друге, що я повинен повірити, що я буду ще й жити, їсти, де спати, що одягатися. Знаєте, така цінна притча глибока, яка, якщо задуматись, що повинно статися зі мною, щоб ця притча на мені здійснилася, то, виявляється, вона іноді і тяжка для виконання мною. Бо відчути, що тут всередині у мене Царство Небесне, і надати цінність йому, це означає все інше, що я надбав з цього сер... ну, серця, викинути, а туди покласти лише ту перлину. Ну, якщо я сказав вам зрозуміло, то мені дуже приємно. Мені здається, мені це зрозуміло. Але кожен повинен дійти до цього своїм шляхом, особистим, бо Господь доторкається до кожного по-своєму. Амінь.